Спасибо куму за машину. Коротше, дивіться. Показую, звітую. Це ось чеки тільки що ось оплатили за заправку автомобіля. Скільки там? Видно? Щоб всі бачили. Та ось же ж, все ж видно. 1968 гривень це газ і 650 гривень це бензин. Бензин притрутку, тому що більше грошей не хватило. Це ми скільки? 3 дня ми їздили, скуплялися, вивезли всю заправку. Осталося 3600 на Сенсбанку, це моя картка. Я кажу: "Кум, пробач, більш не можу заправити, тому що ще треба завтра утром докупити ліки". І осталося 12 гривень 89 копійок на карті благодійного фонду Олексія Оскера Вови Зарецького. На ім'я Вови Зарецького карточка. Отака хуйня, малята. Отака у нас волонтерка. Так що просто вам звітую, показую, як проходять будні дні афериста волонтера Шахрая Оскера. А так все хорошо буде. Все буде Україна. Дякую всім, хто долучається, хто допомагає, хто підтримує, хто не проходить мимо поста. Гривня це не стільки сума, скільки просто прояв небайдужості. І за те дякую всім.